Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримує нас. Ласкаво прошу в мій офіс, такий, який є. Дивлюся по відео, ті, хто бідкаються, солярка дорога, добрива дорогі, немає добрив. Сидять на шикарних кріслах, в шикарних кабінетах, зроблено, їздять на непоганих таких автомобілях. Ну, а ми виходимо, як завжди, із положення. Що сьогодні в плані? Ну, не заздрю їм, чесно кажучи, тому що люди, які привикли до хорошого, до поганого їм трішки важче. А нам до чого привикати? Ми завжди на місці. Знаєш, що сьогодні? Фунгіцидний, інсектицидний обробіток зерна плюс додавання регулятора росту. Поетапно. Значить, інсектицид у нас іде високоефективний контактний системний інсектицид для протруювання насіння зернових культур проти широкого спектру шкідників із тривалого періодом захисної дії. Він іде у нас комплекс наземних та ґрунтових шкідників, сходів, у тому числі злакові мухи, цикади, попелиця, блішки, хлібна жужелиця і трипси. Будемо додавати також норма 0,5, 2,5 літри на тонну. На тонну. Будемо додавати літру. Літру оцю на тонну, десь приблизно тонна зерна мені треба протруїти, от його і додамо. І у нас фунгіцид, тверда кам'яна летюча сажка, гельміноспоріоз та фузаріоз кореневої гнилі, пліснявіння насіння, сітчаста плямистість і септоріоз. Септоріоз — це дуже серйозна хвороба, яку краще видаляти на самому насінні. Потім з нею трішки важко боротися. Ну, от такий контактно-системний фунгіцид для протруювання насіння. 1 літра, розхід його йде літр, літр 200. Літр додамо на тонну. І росторегулятор у мене залишився, прочитав чисто випадково, перебирав, у мене залишився з весни він. І будемо додавати, значить, культури зернові, соняшник, кукурудза, тра-та-та, тра-та-та, передпосівний обробіток 0,5, 1 літра на тонну. Дамо, ну, від стресів тут, від всього, після цього всього нам від стресів потрібно щось пити. Ну, 0,5. 0,5 мінімально дамо йому, мінімально. Значить, як його будемо розводити, зараз я покажу, чим кропити. Пішли, намішаємо цю всю бадягу і протруємо насіння. І тут у нас залито 7,5 літрів води, цей оприскувач. Це з плюс оце. Це 7,5 літрів води. Я звідти відобрав, щоб сполоснути оці йомкості туди, щоб вже не додати туди. 7,5 літрів води плюс цих 2 літри. Це в нас буде 9,5 літрів і плюс оцих 0,5 літра, це буде 10 літрів. 10 літрів усього це в нас буде на тону. Повинно вийти на тону. Значить, у відрі вміщається, я вже відтарував отаке повне відеречко, це рівно 10 кг. Отут 10 кг. Ну там плюс-мінус пів кіла, я думаю, буде не сильно важливо. Потрібно виміряти скільки, за який час в бетономішалку я буду завантажувати 30 кг. По 30 кг. Ну, можливо, по 40. Ну, давайте по 40. По 40 кг, тоді на 40 кг потрібно виляти 400 грам цієї суміші. Визначаємо, за який час оцих 400 грам витече з сприскувача. Там оператору секундомір. Є в мене така мірка для жидкостей різних, ну це я використовую на кропленні. І ми з ним визначимо, з нею визначимо, за який час витікає цих 400 грам води. Визначили 400 грам води, витікає з нього за 18 секунд. Тепер я буду брати отакий годинник, покладу його так, щоб мені було видно, і засипав, подивився собі там, наприклад, на 12. Коли буде стрілка ця на 12. І до 9, до четверки, до 20 секунд, ну, мінус 2 секунди. І таким чином буду протруювати. Значить, вливаємо інсектицид. Ох, розовеньке яке. Фунгіцидний обробіток. Росторегулятор 0,5 мінімально додаємо. Засипав 4 відра, це 40 кг. Ну, плюс-мінус, там, можливо, кілограм, 2 кілограми. Ну, я не думаю, що це сильно. Стараємося до максимум зробити його ефективно. Ну, кожне відро переміряти, ну, повірте мені. Рівненько так, це 10 кг. 10 кг і запускаємо бетономішалку. Вибачаюсь, її вже роки, вона вже своєю працювала, але ще це вона не робила. І засікаємо 18 секунд. Давайте так приблизно, щоб 12 десь була в стрілку. Так. 12. І пішла справа. І висипаємо його.
І висипаємо. Ну, слабовато, я вам чесно скажу. Воно не сильно. Зараз я спробую по два відрі і розділю цей час по 9 секунд. Ну, по 10 буде. Два відрі. Можливо, так краще воно буде розпиляти, не на купу ляти, розумієте, на одне зерно. Зробимо по два. Спробуємо по 20 кілограм. Увімкнув віялку нашу, так напір виганяє цю всю вонь, так легше тут. Краще робити це у відкритих на дворі десь, тому що важковато. Але тут небагато залишилось. Я зараз швиденько перетрую і тікаю звідси. Значить, я в процесі вирішив по 20 кілограм, воно краще його розмішує, краще його протрує. По швидкості так само приблизно. 40 кілограм довше його мотиляє. А по 20 собі спокійно, ну що ж, покажу, як це. Поїхали. І дивлюсь туди. Протруюю. Раз. І даю йому, щоб воно ще розмішалося. Хай помішає з минуту. Так нормально виходить, класно, по 20 кілограм більше не потрібно. І роблю собі позначки, коли воно мішає, лиш відзначив і підготовлюю до другої порції. Одне відеречко набрав. Все. Ну що ж, друзі, от і закінчили. Часу багато не зайняло. Зараз подивитесь на годиннику, там скільки на початку було, скільки зараз. Ну, самі відніміть, ну я вже півгодинки десь перепочиваю. Непогано виходить, залишилось десь приблизно літр, трішки більше літра. І тут я, коли переміряв, коли оце я важив, то відрами вийшло 860 кілограм. Ну тут десь літра 400, так і воно залишилось. Тобто все нормально. У мене ще ячмінь є, насіння озимого, десь в районі 150 кілограм, десь 120-150 кілограм, я його ще протрую. Десь всуну якийсь кусочок на насіння собі також на другий рік. А мало що, своє насіння, я вам скажу, це супер. Сійте цього року якісь клаптики пшениці собі на насіння на другий рік. Наприклад, якщо ви будете сіяти кукурудзу, плануєте, то засійте це і після кукурудзи пшеницю, звичайно, це далеко, але нормально. Ми повинні планувати, все буде добре.
То засійте собі клаптик якихось 50 сотих пшениці, і ви на другий рік будете мати, відкалібруєте, відвієте хоча б на віялці, і будете мати своє насіння. Не будете купувати. Купили лише протруйник, інсектицид і фунгіцид, росторегулятор, ну, коментуйте, чи потрібен, чи не потрібен. Якщо пише, він в мене є, то я його туди додав. І ви вже, він вартує інсектицид і фунгіцид, я заплатив за цих 2 літри, літра того, літр того, 1600 гривень. Щось стоїть 1000, а щось 600, що не знаю. Ну, такі справи. Будете мати своє насіння, будете вільніші. Зробите свою сівалку, зробите диски можна зробити, можна зробити все, і ви будете вільніші. Ви будете більше мати, як би сказати, що робити. І коли захочете, і як захочете. Ну, отак, такий план. Значить, що по цьому? Мені здається, класно вийшло, протруїло. 860 кг, ще раз скажу, ну плюс-мінус, можливо, там 20-30 кг бути плюс-мінус. По цьому бачу, що вийшло вообще, вообще класно. Будемо бачити, слідкуйте, дивіться, я надіюсь, що комусь допоміг. Допомагайте, підтримуйте одне другого. До наступних відео. Хай щастить!